Про плани. Дуже багато є і книжок, і відео, і багато всього інформації, як планувати, як зробити найкращий план у світі, як зробити планування свого бізнесу, або ще чогось, або ще чогось, або ще чогось. Так ось, я не кажу, що планувати не треба. Планувати треба, планувати потрібно, але це не є таким уж необхідним. Бо, наприклад, якщо візьмемо 100-200 років тому або 500 років тому, люди вже робили свої перші бізнеси, а люди вже будували щось. І без планів, без цього всього там маркетинг і таке інше. Або, наприклад, якщо взяти тих же самих маркетологів або радників по бізнесу, або ще когось, ніхто ж гарантії не дає, що ви 100% здобудете успіху у цій справі. Бо дуже, дуже, дуже багато критеріїв. Але що найважливе у плануванні, якщо ви там плануєте, неважливо, який план, якщо ви там, у вас одна фраза, там наступного літа я планую поїхати в таку-то країну, або на Гаваї, або подивитися цей острів, там Балі, наприклад, або ще щось. Це вже план. Це вже план. І так, можуть там різні люди, які в цьому дуже розбираються, розповісти, що ні, це не план, бо план це і більш детально, і час, ну і таке інше. Деяким людям це не потрібно. Наприклад, я помічаю, деяким людям потрібно, вони без плану не можуть жити. Але, наприклад, це і є пізнання себе, розуміння того, чи потрібен вам цей план, чи не потрібен. Наприклад, я помічала за собою, якщо я собі роблю детальний план, я його просто не виконую. І все. Бо в мене такий характер. В мене характер, що я не люблю, коли мені вказують, я не люблю, коли мені диктують щось. Я цього всього не люблю. І тому на мене це не діє. І це є пізнання себе. Зараз мені треба подивитися шлях, бо я не знаю, куди йти.